Добрий день, панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з топології та диференціальної геометрії. Сьогодні наша лекція буде присвячена кардиналам, а також такому поняттю, як потужність множини. Ну, перед тим, як розпочати цю лекцію, я хочу вам повідати, що цю, а також інші лекції ви можете знайти на моїй сторінці Мехматівській новій, яка, правда, дуже-дуже неякісно зроблена. Це на сторінці New Mehmat, так? Яка працює дуже в порівнянні з попередніми сторінками, які заблоковані проректором по навчальній і інформаційній, там, інформаційній технології Кухарським, і не мають доступу зовні, лише всередині, не зрозуміло, для чого це таке потрібно взагалі-то під час дистанційного навчання. От ви тут знайдете курс лекцій повністю. А також тут зараз буде через пару хвилин після запису цієї лекції і лекція номер 4. Ну що ж, ми тоді починаємо нашу лекцію. Отже, потужність множини кардинали. Будемо говорити, що дві множини А і Б є рівнопотужними, і це записуватимемо ось таким чином, так, що модуль А дорівнює модулю Б, якщо існує об'єктивне відображення з множини А на множину Б. У цьому випадку будемо говорити, що потужність множини А дорівнює потужності множини Б. Кожній множині Х ставиться відповідність деяке кардинальне число кардиналів, яке називається потужністю множини Х. І позначається ось таким чином, типу модуль множини Х. Рівність, що потужність множини Х дорівнює потужності множини Y, виконується тоді лише тільки тоді, коли множини X та Y рівнопотужні. Для скінченної множини X її потужність дорівнює кількості її елементів. Якщо потужність множини X збігається з потужністю множини натуральних чисел, то будемо говорити, що потужність множини, перепрошую, А так зліченна. Це записуємо так, що потужність множини А дорівнює альф 0. А в випадку, коли потужність множини А збігається з потужністю множини дійсних чисел відрізка 0,1, Будемо говорити, що потужність множини А дорівнює континууму. І це записано ось так. Множина називається зліченною, якщо вона або скінченна, або ж має потужність алеф 0. Запис потужність множини А менше рівна потужності множини Б означає, що існує ін'єктивне відображення з множини А в множину Б. А запис, що потужність множини А є менше за потужність множини Б, означає, що потужність множини А є менше рівна за потужність множини Б, і вони є різних потужностей, так що потужність множини А не дорівнює потужності множини Б. Очевидно, що відношення рівнопотужності на класі всіх множин є відношенням еквівалентності. А тому надалі кардиналом будемо називати клас еквівалентності за відношенням потужності на класі всіх множин. Тоді всі натуральні числа разом з нулем, алеф 0 і континуум є кардиналами. Для кардинальних чисел визначені операції додавання та множення. Сума кардиналів m і n дорівнює потужності множини об'єднання x і y, де m – це є потужність множини x, а n є потужність множини y, і причому ці множини є дисюнктними. Добуток кардиналів m і n дорівнює потужності множини, яка є декартовим добутком множин x та y, де m – це є потужність множини x і n – потужність множини y. Сума кардиналів m і n позначається відповідно ось таким чином, так, в стандартній математиці добуток кардиналів mn позначається m помножити на m або просто mn. Для кожного кардинала m кардинальне число 2 в степені n, яке ми будемо позначати також через xn, визначається як потужність сім'ї всіх підмножин деякої множини x потужності m. Добре відомо, що 2 в степені алеф 0 дорівнює континууму. У більш загальному випадку означимо кардинал n в степені m як потужність множини всіх відображень з множини x у множину y, де m – це є потужність множини x, а n – це є потужність множини y. Можна довести, і ми це пропонуємо зробити слухачам самостійно, що для кардинальних чисел виконуються рівності. N в степені m плюс n, m1 плюс m2 дорівнює m в степені m1 помножити на n в степені m2. N1 помножити на n2 в степені n дорівнює n1 в степені m помножити на n2 в степені m і n в степені m1 і ще піднести в степені n2 дорівнює n в степені m1 помножити на m2.
Можна також довести, це ми пропонуємо зробити слухачам цієї лекції самостійно, що потужність образу множини х є менше за потужність множини х для довільного перетворення множини в f, яке визначене на множині х. Звідси, зокрема, випливає, що сім'я всіх підмножин потужності менше рівне m довільної множини потужності n більше рівне m має потужність, яка не перевищує n в степені m. Сума двох кардинальних чисел, хоча б одне з яких нескінченне, дорівнює не меншому з них. Тобто більшому з них, зрозуміло. Значить, схоже твердження виконується для добутку довільних двох кардинальних чисел, відмінних від нуля. Зокрема, маємо, що m плюс m дорівнює m помножити на m дорівнює m для всіх нескінченних кардиналів m. Якщо ж m менше рівне за n і вони є різні, так, то будемо говорити, що кардинал m менше за кардинал n, або що кардинальне число n більше за кардинальне число, я перепрошую, тут є помилка, m має бути, за кардинальне число m. Так, фактично. Далі. І в цьому випадку ми це записуємо так: m менше за n або n більше за m. Можна довести, ми це пропонуємо слухачам лекції самостійно, що m строго менше за 2 в степені m для довільного кардинального числа m. Зокрема, аліф 0 є строго менше за континуум. Не менше точна верхня грань довільної множини кардиналів МС, де S пробігає індексуючу множину S, визначається як найменший кардинал M, такий, що M є більше рівне за МС для всіх індексів S з індексуючої множини S. І позначається ось таким чином супремум MS, де S пробігає індексуючу множину S. Причому можна довести, що такий кардинал завжди існує. Розглянемо деякі задачі обчислення потужності множин. Приклад. Доведіть, що об'єднання зліченої та скінченної множини зліченна множина. Розвиток нехай потужність множини А аліф 0 і Б скінченна множина. І не зменшуючи загальності, ми можемо вважати, що А і Б є диз'юнктні. Ми приймемо, тобто позначимо А, елементи множини А через А1, А2 і так далі, АН і так далі, і Б, Б1, Б2 і так далі, БК. Нехай якесь є число натуральне або 0. Множину С, так, елементи якого є С1, С2 і так далі, Cn і так далі, позначимо так: С1 це є B1, С2, B2 і так далі, ЦК, БК, ЦК плюс 1 це є А1, це К плюс 2 є А2 і так далі, це К плюс N є АН і так далі. Ну, тоді ми отримуємо, що потужність об'єднання множин А і Б дорівнює потужності множини С, так? І вона є зліченна. Приклад. Доведіть, що об'єднання двох зліченних множин зліченна множина. Припустимо, що А і Б є зліченні, тобто потужності їх дорівнюють альф 0, і не зменшуючи загальності, будемо далі знову вважати, що вони є неперетинні. Позначимо ці множини відповідно, заіндексуємо їх натуральними числами. А складається з А і тих, що і прибігає множину натуральних чисел, відповідно, Б складається з Б і тих таких самих. Множину С, яка індексована натуральними числами, позначимо наступним чином: С1 це А1, С3, С2 є B1, С3 А2, С4 B2 і так далі, С2 N-1 AN, і С2N BN і так далі. Ну, ми отримаємо, що потужність об'єднання множин А і Б дорівнює потужності множини С, і ця потужність і вона є зліченна. Схематично запропоновану нумерацію множин А в об'єднанні Б натуральним числами зображено на такому малюнку. С1, С2, С3, С4, С5, С6 і так далі. Так як ми визначали аналітично. Іншу схему нумерації об'єднання множин А і Б натуральними числами зображено на цьому малюнку. Це що буде? С1, С2, С3, С4, С5, С6 і так далі. Я пропоную читачеві записати аналітичну схему нумерації об'єднання А в об'єднанні з Б натуральним числом, яке зображено на ось цьому малюнку, на останньому. Вправа. Доведіть, що об'єднання скінченної кількості зліченних множин множина зліченна. Приклад. Доведіть, що об'єднання зліченної кількості зліченних множин зліченна множина. Значить, припустимо, що ми маємо сім'ю множин А і тих, так? Кожна множина є зліченна для аїта. Не зменшуючи загальності, можемо вважати, що всі ці множини є диз'юнктними. Так? Тоді ми приймемо А перше, позначимо таким чином за індексом, а друге, відповідно, а третє і так далі, N і так далі. І запропоновану нумерацію об'єднання аїтих множин натуральними числами ми зображимо на малюнку ось так. Ось це є А перша, А друга, А третя, А четверта, А п'ята і так далі.
Тобто це 1, це 2, це 3, це 4, це 5, це 6, це 7, це 8 і так далі. Зрозуміло, що ми побудували насправді таким чином нумерацію, яка об'єктивно відображає зліченне об'єднання, так, зліченних множин аїтих в ну, добре. Далі. Іншу нумерацію об'єднання ми можемо зобразити таким чином. Це 1, це 2, це 3, це 4, це 5, це 6 і так далі. Отже, ми побудували, як і в першому випадку, так, бієктивне відображення з множини натуральних чисел на об'єднання множини аїтих, так, як і в другому випадку так само. Ну, очевидно, що як би ми не нумерували в цих двох випадках, кожному елементу множини аїтої, так, з об'єднання буде відповідати якесь натуральне число, яке в нього відображається, чи в цьому випадку, чи в цьому. Ми пропонуємо читачам чи слухачам записати аналітичну схему нумерації об'єднання аїтих натуральним числам, які зображені на двох попередніх рисунках. Вправа на домашню роботу: доведіть, що об'єднання зліченної кількості скінченних множин множина зліченна. Давайте ще розглянемо ще один приклад. Доведіть, що декартовий добуток двох зліченних множин множина зліченна. Нехай ми маємо А і Б зліченні множини, так? Ми їх позначимо ось таким чином, так, і визначимо їхні елементи, оскільки незліченні ми їх можемо занумерувати натуральними числами. Тоді декартовий добуток, так, буде виглядати ось таким чином. Одну з нумерацій декартового добутку натуральними числами, ну, зображено на цьому малюнку. Вона є дуже схожа на нумерацію зліченного об'єднання зліченних множин. Так, бачите, це 1, це 2, це 3, це 4, це 5, це 6, це 7 і так далі. Зрозуміло, що така нумерація, тобто відображення з множини натуральних чисел, декартовий добуток множина і Б є об'єктивним. Чому? Бо кожному натуральному числу ставиться щось відповідність, так, різним, ставиться різним. Ну і якби в цьому випадку ця нумерація гарантує, що на якомусь кроці, так, кожен елемент декартового добутку отримає якийсь певний номер. Пропоную слухачам записати аналітичну схему нумерації декартового добутку множин А і Б натуральними числами, яке зображене на цьому рисунку. Вправа. Доведіть, що декартовий добуток скінченної кількості зліченних множин зліченна множина.
Наступний приклад. Доведіть, що довільна нескінченна множина містить зліченну нескінченну підмножину. Розв'язок. Нехай А0 нескінченна множина. Виберемо довільну точку А1 з множини А0. Оскільки А0 нескінченна, тоді А1, який є А0 без А1, є непорожній, і ми виберемо довільну точку А2 з А1. Оскільки знову А0 є нескінченна, то А2 це є А1 без маленького А2, так? Або це є А0 без точок, чи без елементів А1, А2 є непорожні, так? І так далі. Отже, ми нескінченності множини А0 випливає, що для довільного натурального числа n можна вибрати точку АН з множини А0 без А1, А2 і так далі, АН-1, так, щоб виконувалася ось така умова, що n дорівнює АН-1 без АН, так, і А0 дорівнює А0 без А1 і так далі. АН непорожня множина. І, ну, очевидно, що так вибрана множина С, яка складається з елементів А1, А2 і так далі, АН і так далі, в А є зліченною і вона є нескінченною. Вправа. Для довільної нескінченної зліченної множини А знайдіть нескінченну підмножину Б, для якої виконується одна з умов. Потужність А без Б дорівнює нулю, потужність А без Б є натуральне число, так, для довільного наперед заданого натурального числа n, так, і потужність А без Б є зліченна. Глянемо ще один приклад. Нехай А нескінченна множина та Б скінченна підмножина в А. Доведіть тоді, що А без Б має ту ж саму потужність, що і А. Розв'язок, оскільки об'єднання двох скінченних множин скінченна множина, то А0 А без Б нескінченна множина. І за твердженням попереднього прикладу, так, множина А0 містить зліченну нескінченну підмножину С, так, яка складається з елементів. У минулому прикладі показали, що це вибір такої множини, яка складається з елементів А1, А2 і так далі, АН і так далі. Так? І тоді за попереднім доведенням, яке це було зроблено в прикладі 1, 2, 38, множини С і С в об'єднанні з Б є рівнопотужні, а отже існує об'єктивне відображення FC з С, С в об'єднанні з Б. Ну і означимо відображення з А без Б в А за формулу F від X дорівнює X, якщо X належить А без С в об'єднанні з Б, і FC від X, якщо C належить X. Очевидно, що так означене відображення є об'єктивним, і звідки випливає, що потужність А без Б дорівнює потужності А.
Вправи на домашню роботу. Ще один приклад. Нехай А незліченна множина та Б зліченна підмножина в А. Доведіть, що А без Б має ту ж саму потужність, що й множина А. Оскільки за твердженням з прикладу 1, 2, 39 об'єднання двох зліченних множин множина зліченна, то множина А нульове, яка дорівнює А без Б, незліченна множина. І за твердженням прикладу 1,42, тоді множина А0 містить зліченну нескінченну підмножину, так? Ну, тому що вона не є незліченна. Ну і позначимо цю множину С і занумеруємо елементи її як А1, А2 і так далі. Значить, справа в тому, що оскільки B є зліченна, так, то С і С об'єднані з B є рівнопотужні, як ми показали це раніше. Так? А отже, існує об'єктивне відображення FC з C в C в об'єднанні з B. Ну і ми означимо відображення F з А без B в А за формулою, такою ж саме, як у аналогічному випадку минулого разу, тільки дуально, що f від x дорівнює x, якщо x належить А без C в об'єднанні з B, f від C від x, якщо x належить C. Ну і те, що це відображення є об'єктивним, ми пропонуємо це зробити самостійно слухачам. Це є насправді дуже-дуже тривіальний факт. Ну і звідки буде випливати, що потужність множини А без Б дорівнює потужності множини А. Вправи на домашню роботу. І ще один приклад. Доведіть, що для довільних дійсних чисел А менше Б, С менше Д, Е менше F і G менше H множини відрізок АБ напівінтервал замкнений зліва СД, напівінтервал замкнений справа ЕФ і інтервал H, GH рівнопотужні. За попереднім прикладом, тобто за прикладом 43, для довільних дійсних чисел А менше Б множини ось такі, так, рівнопотужні, тому достатньо довести, що для довільних дійсних чисел А менше Б і С менше Д відрізки, ось такі два, є рівнопотужні. Б і С, Д. Так. Якщо А мінус Б дорівнює С мінус Д, то відображення F з відрізка АБ відрізок СД означене за формулою ось такою F від X дорівнює X мінус А плюс С і бієкцію з А, Б на СД. Припустимо, що А мінус Б менше за С мінус Д, і відкладемо відрізки А, Б і С, Д на паралельних прямих, як це зображено на наступному малюнку. Проведемо пряму А, Л, А, С.
через точки А і С, і пряму LBD через точки Б і Д. Оскільки А мінус Б менше за С мінус Д, то прямі LAC і LBD перетнуться в деякій точці. Ну, ми цю точку позначимо через М. Так? Тоді довільна пряма L, яка проходить через точку М та перетинає відрізок АБ, перетинає відрізок СД. І навпаки, довільна пряма L, що проходить через точку М та перетинає відрізок CD, так, перетинає відрізок АБ. І це визначає бієктивне відображення між відрізками АБ і СД. Як це зображено на рисунку. Приклад. Доведіть, що множина дійсних чисел R та одиничний відрізок 0,1 рівнопотужні. За попереднім прикладом, одиничний відрізок 0,1 та інтервал мінус π на 2 π на 2 рівнопотужні. Відображення з інтервалу мінус π на 2 π на 2 r означене за формулою tan f від x дорівнює тангенс x є бієктивне, а отже інтервал мінус π на 2 π на 2 і множина дійсних чисел r рівнопотужні. Оскільки відношення рівнопотужності множин є відношенням еквівалентності, то множина дійсних чисел r та одиничний відрізок 0,1 рівнопотужні. Наступний приклад. Доведіть, що одиничний відрізок 0,1 та його декартовий квадрат є рівнопотужним. Не зменшуючи загальності, можемо вважати, що кожне дійсне число а з відрізку 0,1 можна зобразити у вигляді нескінченного такого десяткового дробу. Де, відповідно, а і ті, так, це є числа від 0 до 9. Довільного і, так. Позначимо числа b і c з відрізку 0,1 за формулою b. Це є ось таким чином, це є 0, і після того йдуть всі з непарною позицією, це навпаки 0, і після того всі з парною позицією. Отже, ми визначили, насправді, ми відображення з відрізка 0,1 в його квадрат, так, ось за такою формулою в точці А ставиться відповідні впорядковану пару BC, яке є, очевидно, бієктивне. Так, це ми пропонуємо зробити слухачам. Звідки випливає, що одиничний відрізок та його декартовий квадрат є рівнопотужні множини. Право, доведіть, що одиничний відрізок 0,1 та його n декартовий степень рівнопотужні множини для довільного натурального числа n більше рівне 2. Далі, доведіть, що множина дійсних чисел та її n декартової степені рівнопотужні множини для довільного натурального числа n більше рівне 2. Завершимо наші викладки ілюстрацією методу діагоналізації Кантора для доведення нерівності того, що альф 0 є строго менший за континуум.
Приклад: доведіть, що одиничний відрізок незліченна множина. Припустимо протилежне, що одиничний відрізок множина зліченна. Зменшуючи загальності, можемо вважати, що існує нумерація одиничного відрізку точками АІТ, де, відповідно, точка А перша має ось такий десятковий запис, а друга, а третє і так далі. А третє, причому всі А, оці А і J, і так, це є цифри від 0 до 9 для довільних натуральних чисел і та j. Для довільного натурального числа і виберемо b і t, так, як цифри від 0 до 9 за правилом, що b і t не дорівнює а і і для довільного натурального числа і. І визначимо так оце число b. Це є 0, b1, b2, b3 і так далі, bn, і так далі. Тоді зрозуміло, що число b належить відрізку 0,1, і за побудову маємо, що b не дорівнює а і t для довільного натурального числа і. А це суперечить припущенню. З отриманого протиріччя впливає, що відрізок 0,1 не зліченна множина. Ну що ж, дякую вам за увагу. На цьому я закінчую мою лекцію. Нагадаю вам, що маєте повідомити мене на мою пошту ovegutik.com про те, що ви прослухали цю лекцію. Дякую за увагу. До побачення.